Я вас вітаю, мене звати Оля. Я запрошую вас сьогодні поговорити про парфуми, які я хочу, щоб кожен з вас, при можливості спробував. Я про ці парфуми говорю, звичайно, і говорю доволі часто, але деякі з них сезонні і про деякі давно вже не говорила, про деякі, можливо, не всі чули, і я от хочу ще раз. Ті, хто мене дивиться постійно, ті, хто зі мною вже давно, вже чув про ці парфуми і не раз, але я хочу все одно про них нагадати, а для тих, хто доєднався нещодавно, для тих, хто, можливо, пропускає відео, думаю, буде цікаво послухати, які ж я парфуми від цієї душі рекомендую. У мене, звичайно, таких дуже багато. Я 90% своєї колекції прям люблю-люблю не можу. Але сьогодні от відібрала ті, які я от підійшла до своїх скарбів, подивилася і думаю, боже, оце і так люблю, чому його не ношу достатньо? Просто тому, що не можна наносити на себе 10 за раз, інакше б я їх носила всі. І от цьому я недостатньо часу, і оцей давно не носила, він же такий гарний серед улюбленців. Покажу ті, які прям попросилися сьогодні до мене в руки. Отут в мене пакетик принесла, і перший, про який я хочу розказати ще раз, це про який хочу нагадати. Це з лінійки Casamorati Xerjoff. Найкраща сучасна гвоздика. Тут їй не бійтеся. Якщо, в принципі, вам гвоздика здається ретро, якщо при першому занюхові вам здасться ця гвоздика ретро, походіть в ній. І знаєте, вона така інтелігентна, вона мінімально пудрова. От часто гвоздика так пудриться, вона, це не всі люблять, вона комусь додає віку. В принципі, мене це не лякає, я до гвоздики досить стримано так ставлюся, мені часто вона також здається ретровою, але це така, ось вона така інтелігентна дама, в ній хочеться в музеї, в ній, можливо, хочеться в галерею, в ній хочеться, не знаю, в якийсь скульптурний парк, ви зрозуміли, ось таке. Я б в ній, наприклад, прийшла на парфумерну зустріч. Ось вона така цікава, найкраща. Для мене дійсно найкраща гвоздика, і вона не занадто нав'язлива, але досить все ж таки її відчутно, чітко, ідеальна, ідеальна, як на мене. Далі хочу, щоб всі спробували <laughs> нарешті оцей жасмин з васабі Wabi Sabi від The House of Oud.
Показувала я нещодавно, декілька відео тому, надзвичайно гарний флакон ось цей розписний. По-перше, саме поєднання нот парфумерних з васабі – це щось таке рідкісне і цікаве. По-друге, тут жасмин геть не індольний, він сучасний, в ньому в міру солодкості, в міру терпкості, в міру зеленості і ось такий також специфічна зелень цього терпкувата зелень васабі, але це не, знаєте, не такий серйозний, терпкий, це не болотна зелень, ні, це саме сучасна, досить яскрава композиція про зелень, але це така нестандартна зелень. Я, до речі, буду ближче до літа, можливо, влітку робити про зелень добірку, і він абсолютно буде там, бо це така сучасна інтерпретація зеленого парфуму, дуже нестандартна. Не бійтеся тут жасмину, він не індолить абсолютно. Цікавий, от <laughs> дуже цікавий, просто не можу його не порекомендувати. Якщо інші The House of Oud, з ними там я б радила бути обережним, звичайно, з цим також, бо він дуже такий специфічний. Але ось він такий особливий, знаєте, особливий, дійсно вартий уваги. Далі, Spettacolore, ну це вже всі вивчили, що я просто амбасадор Spettacolore, це для мене такий також найсучасніший, найкомфортніший, найсмачніший ірис. Я обожнюю ірис Венісіаль від Guerlain. Там для мене Shalimar Initial просто якийсь канонічний ірис. Я дуже люблю Prada ірис, але то інші іриси. Цей от саме такий, він такий добрий, він такий смачний, це гурманський ірис, але це м'яка гурманіка. Тут міра з ірисом. І ти розумієш, що це так смачно, це так м'яко, це так огортаюче, це так затишно. І це і хочеться з'їсти, і не хочеться водночас, бо ти розумієш, що це парфумерно, але це так, знаєте, коли хоч так ігриво якось говорять людині, ти так смачненько пахнеш, аж хочеться тебе вкусити. Тобто ти не пахнеш як якийсь десерт, як їжа буквально, але якось ось так, отак затишно, отак смачно, отак привабливо. Всі, хто пробував, от, ну, не знаю, чи прям 100%, але більшість, переважна більшість тих, хто пробував цей парфум, вони закохувалися, вони оцінили цей парфум, вони сказали, що це дійсно дуже комфортний, дуже приємний ірис, його хочеться вдихати. Це той парфум, який хочеться вдихати, який тебе не дратує. Міра, ваніль і ірис. Це дуже м'яко, він не занадто гучний, але він гарно тримається. Не можна политися, тоді він просто тримається довше, але він вас не придушить. Spettacolore – це Allegra, бутікова лінійка Від Bulgari, звичайно, все, що я вам показую, це дорого, але це дуже гарно, дуже гарно. Якщо дівчата возять в розпив, то просто їм <laughs> треба подякувати, бо от просто спробувати, просто їх познайомитися з цими парфумами, це вже буде щастя. Так, Eau de Memo від Memo. Якщо ви якимось чином ще не знайомі з цим неймовірним цитрусовим чаєм, наскільки я не люблю чай, не любила, до речі, зараз я починаю любити чай в парфумерії, окрім солодкого і відверто зеленого. Наскільки я не любила цитруси, цей парфум мене підкорив одразу. Я прям зараз хочу нанести. У нас сьогодні доволі спекотно, у нас зараз за 2 тижні найтепліший день. Боже, як це також вишукано, як це освіжаюче. Старт в нього яскравий цитрусовий, потім він стає більш чайним, він більш цитрусовий, мабуть, він більш, скажімо так, більш цитрусовий, більш кілкий такий іскристий в холод, а в тепло виступає більше чайність, чайність тут м'яка. Знаєте, от я не можу сказати, чи він освіжаючий якийсь, чи він там зелений, ні. Тут просто дуже також інтелігентна, виважена, така рівна, комфортна, зі смаком, от гідна чайність і цитрусовість. От тут баланс просто доведений до ідеалу. І з усіх оцих цитрусово-чайних композицій, що я пробувала, він мені найідеальніший. В мене travel, я хотіла б собі флакон, побачимо, чи з'явиться чи ні, але от якби мені спитали, порадьте найкращий цитрусово-чайний парфум, я б радила Eau de Memo. Ну і парфум з пташкою, неймовірно, в них гарний. Далі, давно не говорила, він для мене більш осінній, але, в принципі, на прохолоду, любу прохолодну погоду, думаю, він буде ідеальний. Це Brunello Cucinelli. 2 роки, здається, цьому випуску Brunello Cucinelli Femme, тобто жіночий від бренду Brunello Cucinelli люксового одягу лінійки бренду. І це були два перші їх парфуми, які вони випустили. Здається, вони їх перевипустили потім. Я не відслідковувала, зараз вже їх набагато більше в них, але ось це саме той перший, коли був Homme і Femme для чоловіка і для жінки. Обидва дуже гарні. Також це такий статусний, гідний, він не претендує на те, щоб заполонити собою все, він не претендує на те, щоб перетягнути на себе ковдру, канат, що там завгодно, увагу. Але він якийсь отакий зі смаком. Тут що в нас? Тут у нас кедр, деревина, досить така яскрава, яскравий цитрус, це тут цитрусовий кедр, якщо тут у нас цитрусовий чай в Eau de Memo, то тут у нас цитрусовий кедр на контрасті з таким шершавеньким шероховатим, забула слово, шорстким, ось шорстким каштаном. Є такий десерт каштанове пюре. От, і в нього структура от така от прям оця шорстка, така, знаєте, не гладка. І тут такий контраст з оцим таким кедрово-цитрусовим стартом. І взагалі звучання в нього таке досить яскраве, але в ньому немає різких нот. Воно наче яскраве, але дуже таке гідне, знову ж таки, інтелігентне, збалансоване, дуже-дуже гарно зроблений. От просто також хочеться вдихати, і ти собі уявляєш людину просто ідеально вдягнену, з ідеальним смаком, ні до чого <laughs> не прискіпатися. От просто в цій людині все ідеально в образі, і оце довершення цього ідеального образу. А оцей шорсткий каштан додає родзинки. Тобто це не просто якась ще одна композиція про деревину і цитруси, а це таке щось незвичайне, от таке особливе. От в цьому це інтелігентність і сучасність звучання Гвоздики 1888 особливе. В цьому поєднання ірису з мірою і ваніллю, що дає такий твіст, знаєте, гурманський особливий. Тут жасмин поєднали з особливою нотою васабі, особливий. Тут особливе поєднання, особливо тонке, ідеально виважене поєднання чаю і цитрусів. Тут особливості додає, так, знову ж таки, ідеально просто виважена композиція, плюс оцей каштан. Ти відчуваєш, що от є родзинка, не таке воно, як інше. Моя родзинка з родзинок колекції, просто моя улюблена композиція, улюблений флакончик – це Mamluk, один з трійки парфумів, які мають бути завжди, моє парфумерне я, моя парфумерна обсесія. Це Mamluk від Xerjoff, давненько його не показувала. Ох, це уд. Уд з медом. Це такий уд м'який, він так тварини, але, знаєте, <laughs> приємний аромат тваринок, манежу, коней. Коли сіна, коли наче ви відчуваєте, що ну, тут тваринки живуть, тут вони існують, але це якось отак затишно, приємно пахне, не хочеться закрити носа і звідти втікти. І мед.
Мед тут, ну, такий непростий. Він також дуже цікаво зроблений, так гарно. Мені його особисто хочеться вдихати, просто так закочувати очі, вдихати, але в нього є трошки, мабуть, отак зі сторони, і читаючи відгуки, це можна зрозуміти, уринальний аспект. Можливо, якісь носи це сприймають так, інші ні. Я просто його так не сприймаю. Я можу здогадатися, вже читаючи відгуки, коли там подруга одного разу сказала, що так, це є такий натяк, вона так сказала, я тепер розумію, що мені <laughs> нагадувало. Я тому його не ношу майже в люди, тобто, якщо знаю, що не буду десь роздягатися, просто мені треба десь пройтись по вулиці, і я так на манжет собі нанесу. Так я його вдома ношу для себе, для затишку, для настрою. Просто я розумію, що я його сприймаю як неймовірно гарний, затишний, смачний, ідеальне поєднання уду, м'якого уду і цього меду. А комусь, я думаю, пахне не дуже приємно, тому я не хочу, щоб думали, що зі мною трапився неприємний інцидент, тому я просто уникаю. І Orchid Ivy також, не пам'ятаю, чи давно говорила, про недавно говорила, хочу зробити моноогляд про Pierre Guillaume, обов'язково його зроблю, не знаю, як скоро, але точно він буде. Orchid Ivy, нагадаю, десь рівно рік тому, можливо, трошки пізніше, в кінці квітня, травня я робила огляд на нестандартну гурманіку весняну. І Orchid Ivy – це і весняна, і літня гурманіка, він просто от в тепло звучить мені цікавіше. Від Pierre Guillaume. Тут є нота, яку я взагалі не люблю, нота бадилля томатного, але зазвичай, коли її додають, вона така різка, вона нав'язлива, така жорстка зелень. Тут ні. Тут вона просто звучить приємною, яскравою зеленню і звучить здебільшого на початку. Тобто ти вдихаєш, ти розумієш, що тут зелень і щось солоденьке. І потім це щось солоденьке, це малина. І малина тут вершкова, малина, я розповідала, як, повторюю себе, як топінг на вершковому десерті. І оце поєднання, воно якось врівноважується, тобто воно не засолодко за рахунок цієї зелені, приємної зелені. Це бадилля, я його навіть не сприймаю як бадилля, просто як таку приємну зелень. І цей десерт, це вершкова малина, вона якось врівноважується, воно і не засолодко, не зазелено, і він грає, він змінюється. Дуже, дуже гарний, він от на весну, на літо, ну не на спеку, можливо, на спеку ця малина буде, можливо, трошки липнути, але от зараз його починають носити, можна починати носити десь до середини червня, або якщо холодне літо, там вересень. Дуже він гарний, такий він приємний. Це така Посмішка, легкість, звичайно, це гурманіка, але знову ж таки, це парфумерна гурманіка, це гарно, це незвичайно. Я не пам'ятаю, хто поєднав вершкову малину, от прямо асоціація з морозивом вершковим, з малиновим варенням, таким навіть малиновим сиропом і активною зеленню. Це дуже незвичайно, це гарно. Він мене просто зразу підкорив. Я рідко купляю, коли отак в бутіку спробувала, купляю, ну, як ми всі так шукаємо десь, де можна дешевше, цікавіше для себе знайти. А тут я його спробувала і зразу я взяла флакон, там переплатила трохи, бо ну, просто по моїм очам було вже зрозуміло, що без нього я не піду. Якщо ви досі не спробували Orchid Ivy, йому вже рік цьому парфуму, як він з'явився, будь ласка, спробуйте. Я майже впевнена, звичайно, не можу відповідати, <laughs> бути відповідальною за ваші смаки, але точно він, ви не скажете фу, точно він не залишить вас байдужим, і дайте йому пограти. От це той парфум, який грає. Не всі у парфуми П'єр Гійома грають. Здебільшого, особливо раніше, які він випуски робив, вони так звучать рівно. Як він розкрився з самого початку, так він і піде далі до кінця. А от останній він любить гратися. Початок зелений, потім оці вершки, малина, і воно так переливається, і зелень залишилася, пішла на задній план, вийшла оця вершкова малина. Це цікаво. От нанесіть на себе, вийдіть на вулиці, дайте йому пограти. Ось, сподіваюся, що було цікаво. Я нагадала про невеличку <laughs> кількість своїх улюбленців, які я хочу частіше носити, бо я дійсно от кожен з них вважаю дуже цікавим, дуже гарним і гідною парфумерною роботою. Я б хотіла, щоб більше людей їх спробували, дізналися. І дякую вам, що вислухали мене. Бережіть себе, побачимося у коментарях. До нових відео. Бувайте!